Вітаю, друзі! І, як я обіцяла, треш історії про садове товариство «Хімік» в мене не закінчується. І сьогодні я хочу розказати вам про електричний терор. Е, знаєте, у нас е, саме відключення світла за борги придумав ще Леніцький, е, давній наш голова, і періодично це працювало, періодично не працювало, але найбільший терор почався за часів головування Еленіка Володимира Миколайовича. Нічого не хочу сказати, що це прям була його чисто ідея, тому що, на мою думку, більше цими питаннями керувало наше правління з наглядовою радою. І ви знаєте, от чому я хочу це розказати, от як це вплинуло на взагалі розвиток кооперативу. От всі там розказували, вони так печуться, щоб в нас було більше людей, щоб платили внески. Це ж було направлено на те, щоб платили внески. Так от я вам скажу, я маю інформацію сто відсотків про мінімум чотири володіння, домоволодіння з ділянками, з будинками, котрі в той час, коли оцей терор був запущений, на чолі з пані Ніною Супрун і пані Галиною Журавльовою, котра їздила, це видивлялася, покинули просто ділянки і не те, що не заплатили борги, а більше не платили ніколи і там уже більше не з'являються. Зокрема, один із володінь – це е, моя сусідка в Черкасах. І це я знаю взагалі на двісті відсотків, тому що їй світло відключили в серпні місяці, в найбільшу, чи в, ли, ні, в липні місяці, в найбільшу спеку, в неї все згоріло, в неї все посохло, і вона сказала, да ну його в одно місто, більше я цього не хочу. От, тому ось такий у них був розвиток. Тому вони е, вигрібали якісь у когось копійки, терорили людей, оті двісті гривень, зараз це триста гривень вже зробили за повторне підключення. От для них було ці двісті гривень головне вигребти, не розібравшись в тому, е, чому не платили, в чому причина, можливо, люди заплатять, е, піти на зустріч, щоб люди продовжували платити, жити і користуватися ділянками.
Ось, і тому я пишу це відео, тому що хочу наголосити всі, хто досі там е, намагається сунути палки в колеса новому управлінню, новому управлінню, людям, котрі намагаються виправити хоч якось зараз ситуацію, котра дуже складна, що не треба повертатися до такого, не треба жалкувати про це, тому що все, що робили е, колишні керівники, вони робили це лише для того, щоб наш кооператив, наше садове товариство більше занепадало, щоб ставало менше членів, от, а не для того, щоб збільшити доходи і щоб все класно працювало. Дякую, що мене послухали. Ну, це не остання історія і будуть ще. Я вам обіцяю.